Слава Ісусу Христу, всім доброго, благословенного дня. В Україні йде війна, і люди часто говорять і запитують, де Бог, куди він дивиться. Одні говорять, що Бога нема, одні говорять, що Бог винен, що допустив цю війну, там різні катастрофи, землетруси в Турції і так далі. Але це не так. Бог просто дав волю і вільний вибір кожному. Люди допустили зло своєю гріховною натурою і неправильним вибором. Прочитаю книга пророка Єзекіїля, 18 главу з 25 вірша. А ви кажете, не права Господня дорога. Послухайте, но, доме Ізраїлів, чи ж дорога моя не права, чи ж ваші дороги не праві? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і то за те він помре. Він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право на справедливість, він душу свою при житті би зберіг. А коли б побачив він і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то конче буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже, не права Господня дорога. Чи ж мої дороги не праві, доме Ізраїлів, чи то ваші дороги не праві? Тому буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, створіть в собі нове серце та нового духа. Нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог. Але покайтеся та й живіть. Амінь. Дійсно, Господь буде судити кожного за його ділами. Але насправді Бог не хоче, щоб ми померли. Бог не бажає смерті, лише хоче, щоб кожен покаявся і відвернувся від гріховних справ. Уявіть собі, що кожна людина на землі покаялась би і відвернулася від неправильних дій і не грішила, а почала би виправлятись, то на землі не було би ні війни, ні зла, нічого поганого би не було. Тому кличу всіх до покаяння, до навернення. Станьте воїнами світла, зодягніться у повну Божу зброю, станьте в ряди тих, які стоять на стороні істини, на стороні Бога. Перемагайте зло добром. Почніть навчатися і проповідувати Слово Боже до краю землі. Несіть це Слово, несіть світло, несіть істину і робіть добро. І нехай благословить вас усіх Господь. Амінь.